Було дуже велике натівське навчання в Естонії. Кілька десятків країн брало участь, і вони моделювали напад Росії на країну-члена НАТО з застосуванням дронів. Вгадайте, звідки були інструктори? З України.
України.
Вгадайте, звідки були дрони, за допомогою яких симулювали ситуацію?
Ну, логічно.
З України. І натівські країни були, м'яко кажучи, в шоці. І зрозуміли, що вони, м'яко кажучи, протидіяти цим дронам не можуть. І тому вони ще більше зацікавлені в тому, щоб отримати якусь кількість дронів, навчити свої армії, як користуватися просто банально джойстиком з одного боку, а з іншого боку, як користуватися цим от в межах тактики застосування. Тобто там, що мають робити дрони, що мають робити НРК, що мають робити там зв'язківці, що мають робити інші. Да? Тобто, щоб, ну, як воно все має працювати. І цим знанням не володіє ніхто на сьогоднішній день, крім українців і крім росіян. Якщо раніше, до початку повномасштабки, ми стукали в усі двері, ми стукали там в двері Європейського Союзу, в натівські двері і просили нас прийняти на будь-яких умовах, і нас об'єктивно не дуже хотіли, тому що ми були там бідною країною, проблемною країною, країною, яка не може нічим підсилити Союз. То на сьогоднішній день, використовуючи фактично ці там інновації, знання в тактиці застосування, ми можемо дуже на рівних вести всі ці переговори. І щодо членства в НАТО, і щодо членства в Європейському Союзі.